Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ви, напевно, як і я, раніше шукали відео в інтернеті або запитували друзів, як же потрібно заповнювати звіт сумарного вилову риби в Чехії по ось такому документі. Це в нас є ліцензія, де ми записували наш вилов. Кожен раз, коли ми були на рибалці, ми записували, де ми були, яку рибу ми ловили, брали додому. І ось такий документ нам потрібно ззаду в кінці року заповнити звіт, підсумки, для того, щоб взяти нову ліцензію на наступний рік. І це сьогодні я вам все покажу, як потрібно підраховувати, де записувати.